Нічого собі, Зеленський відмовився приймати генсека ООН. Зустрічі не буде? Що так розізлило президента України? Подробиці скандалу розповім за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анна Ткаченко. Володимир Зеленський відмовився зустрічатися із генеральним секретарем ООН. А все через візит Антоніу Гутерреша на саміт БРІКС до Казані. Про це повідомляє агентство Associated France Press із посиланням на джерело в Офісі президента України. Там негативно відреагували на гостини генсека ООН в Росії. Процитую. Після Казані Гутерреш хотів приїхати в Україну, але президент не підтвердив його візит. Тому Гутерреша тут не буде. Саме через приниження здорового глузду і міжнародного права у Казані, сказав співрозмовник агентства. Кінець цитати. Натомість в ООН не підтвердили скасування візиту генсека до Києва. Заступник Гутерреша Фархан Хак зауважив таке. Дослівно. Ми намагаємося організувати візит у взаємно зручний час. Вони, тобто Володимир Зеленський і Антоніу Гутерреш, обговорили візит під час зустрічі у вересні. Кінець цитати. Та очевидно, що з того часу думка президента України могла змінитися, і причина тому поїздка Гутерреша до Казані. Там він себе ні в чому не обмежував, зокрема, тиснув руку Путіну. Цей знімок розлетівся світовими ЗМІ. Звісно, хтось може назвати це радше дипломатичним кроком. Проте на саміті БРІКС трапилося і дещо інше. А саме резонансний діалог між кремлівським диктатором і генсеком ООН. Останнім у своєму виступі довго говорив про мир, закликав Росію припинити війну в Україні і сказав фразу про те, що всі, мовляв, повинні жити в світі як одна велика сім'я. І ось як на це відреагував Путін.
Уважаемый господин генеральный секретарь, мы так и живем. Вот в семьях, к сожалению, часто случаются размолвки, скандалы, дележ имущества. Дело иногда доходит и до драки. Цель БРИКС заключается в том, чтобы создать необходимые механизмы взаимодействия и создать благоприятную атмосферу в общем доме. Мы этим занимаемся и будем это делать, в том числе в тесной координации с Организацией Объединенных Наций.
Такого вояжу генсека ООН в гості до агресора не зрозуміли і в інших державах. Наприклад, глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс теж опублікував у себе в соцмережах фото Гутерреша із Путіним у Казані і коротко прокоментував, написавши «Це кінець ООН». У вже наступному дописі дипломат натякнув, що Вільнюс не проти, аби Гутерреш пішов із посади. Ландсбергіс зазначив, цитую, «Якщо Антоніу Гутерреш вирішить піти у відставку, Литва не намагатиметься його відмовити». Кінець цитати.
Навіщо генеральний секретар ООН взагалі поїхав на поклон до Путіна? Політолог Вадим Денисенко вважає, що Гутерреш прагне більшої залученості в мирний процес між Україною та Росією, бо наразі ООН взагалі не сприяє врегулюванню найбільшої війни з часів Другої світової. Далі пряма мова. Наша проблема в тому, що ми не можемо послати його, як Ізраїль, і оголосити персоною нон-грата. Але й толку від нього буде стільки ж, скільки і від мирних ініціатив Папи Римського. Гутерреш не за Путіна. Він прикриває свою задницю, сподіваючись, що на якомусь етапі ООН таки долучать до переговорів. Кінець цитати. Тим часом видання Deutsche Welle назвало візит Гутерреша у Казань найнесподіванішим і найприємнішим подарунком Путіну. А в Україні, мовляв, розкритикували поїздка генсека тому, що той не відвідав саміт миру у Швейцарії, на який його запросив Зеленський. Натомість у гості до Путіна Гутерреш поїхав. Видання додає, цитата, ЄС закликав Гутерреша наполягти на тому, що Путін негайно і беззастережно вивів російські війська з української території. Виступивши на саміті БРІКС, генсек ООН наголосив, що потрібен справедливий мир в Україні відповідно до статуту ООН і міжнародного права. Кінець цитата. Погодьтеся, ці формулювання кардинально відрізняються. Шановні глядачі, а як вам візит генсека ООН до Росії? Бачите в цьому миротворчу місію і підтримуєте? Чи вважаєте підігруванням ворогу і засуджуєте? Напишіть відповідь у коментарях. Володимир Путін вирішив похвалитися здобутками армії РФ у Курській області. Диктатор стверджує, що Україна нібито втратила на цьому напрямку 26 тисяч осіб. Звідки він взяв ці дані, не уточнив. Крім цього, російський лідер заявив, що російська армія буцімто заблокувала ЗСУ на Курщині. Йдеться про угруповання в 2000 бійців.
Часть подразделений украинской армии, вторгшаяся в Курскую область, блокирована, окружена. Это примерно около 2000 человек. Вот, предпринимаются попытки разблокировать эту группировку извне, прорваться изнутри. Пока безуспешно. Российская армия приступила к ликвидации этой группировки.
Вочевидь, подібні заяви Путін робить, щоб якнайшвидше змусити Україну сісти за стіл переговорів. Тож не дивно, що на саміті БРІКС у Казані диктатор знову порушив цю тему.
Мы готовы рассматривать любые варианты мирных договоренностей, исходя из реалий, которые складываются на земле. И не готов ни на что другое.
Українське командування не лишило заяви Путіна без уваги. Олександр Сирський спростував вкид президента РФ про нібито заблокованих бійців ЗСУ на Курщині. Зацитую.
Заява, яка була оприлюднена очільником країни-агресора на саміті БРІКС щодо оточення українських військ у Курській області, не відповідає дійсності. Це відверта дезінформація, яка не відображає реальну ситуацію. Українські війська продовжують активні дії на Курському напрямку, третій місяць поспіль знищуючи бойовий потенціал ворога. Кінець цитати. Більше того, головком детально розписав втрати Росії від початку операції під Курськом. Сирський стверджує, що із 8 серпня на цьому напрямку загинули 6662 окупанти. Ще майже 10,5 тисяч поранені, а понад 7 сотень у полоні. Втрати техніки теж суттєві. Цитата. Втрати ворога за цей же період у озброєнні та військовій техніці – 45 танків, 256 бойових броньованих машин, 565 одиниць автомобільної техніки, 99 артилерійських систем, 5 реактивних систем залпового вогню. Кінець цитати. Попри всі заяви Путіна, українська армія продовжує просуватися Курщиною. Це підтверджують фахівці Інституту вивчення війни. За їхніми даними, ЗСУ мають успіхи на південний схід від Кореневого у межах головного плацдарму. Також українські воїни просунулися на північ від Дар'їного уздовж річки Снагость. Про ситуацію на російському прикордонні Сирський особисто доповів Володимирові Зеленському. При цьому підтвердив перекидання на фронт північно-корейських військових. Ось що пише президент. За інформацією розвідки, вже 27-28 жовтня перші північно-корейські військові будуть застосовані Росією в зонах бойових дій. Світ може чітко побачити, чого насправді хоче Росія, і це продовження війни. Саме тому потрібна принципова та сильна реакція лідерів світу. Кінець цитати. Путін у Казані вперше прокоментував залучення солдатів КНДР у війну проти України. Диктатор ухилився від прямого підтвердження їхнього перебування на території РФ, але і не спростував цю тезу.
Как вы знаете, сегодня, по-моему, только ратифицирован наш договор о стратегическом партнерстве. Там есть статья 4. И мы нисколько никогда не сомневались, что северокорейское руководство относится к нашим договоренностям серьезно. Но что и как мы будем делать, это уже наше дело в рамках этой статьи.
Тим часом українські військові вже повідомляють про прибуття бійців КНДР до Курської області. Якщо інформація офіційно підтвердиться, чекаємо на відео із північнокорейськими солдатами від наших захисників. А поки Путін вихваляється нібито здобутками армії Федерації, українські воїни прямо в Суджі написали радіодиктант національної єдності. Вони опублікували знімки, на яких сидять за шкільними партами у російських школах і пишуть під диктовку українською мовою. Погодьтеся, приємна новина.
Якщо вам теж сподобався такий хід від наших оборонців, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал. Тут багато цікавих новин та експертних думок.